Відкрийте сайт Caspio.com та увійдіть з власними обліковими даними, які ви вказали під час реєстрації. Якщо ви досі не зареєструвалися, будь ласка, зареєструйтеся, натисніть кнопку Try Free, спробувати безкоштовно, та пройдіть всі етапи реєстрації. Введіть псевдонім, введіть емейл, використайте, будь ласка, шкільний обліковий запис, створіть пароль, введіть телефон, оберіть країні, на якому сервері ви хочете, щоб зберігалися ваші бази даних, погодьтеся з умовами використання, можете прочитати умови використання, ознайомитися з ними. Ще важливий дуже момент. Вам на пошту прийде лист з активацією аккаунту. Тобто, коли ви вкажете ось тут поштову скриньку, вам на цю скриньку прийде лист з активацією. Будь ласка, відкрийте поштову скриньку та натисніть посилання для активації. Лише після цього система почне вас запускати в вашу особисту сторінку на сайті Caspio. Отже, <clears throat> входимо з обліковими даними і потрапляємо у середовище Caspio, де будуть відображатися ваші бази даних, якими ви працюєте, і ви їх можете редагувати, створювати нові. Так, отже, ми з вами працюємо за підручником авторів Завадський Коршунова, і у параграфі 10 нам пропонують виконати такі завдання. Нам пропонують створити базу даних і назвати її "Автобуси". Далі, <clears throat> в базі даних "Автобуси" на першому етапі нам необхідно створити дві таблиці. Першу таблицю нам треба назвати "Автобуси" і внести ось такі дані в неї. І другу таблицю треба створити і назвати її "Маршрути" і внести ось відповідно такі, ну, трошки нижче ось такі дані. Виконуємо. Перше, створюємо базу даних. Натискаємо "Створити". До речі, якщо ви відчуваєте дискомфорт і вам не зрозуміла мова інтерфейсу англійська, ви можете скористатися вбудованим перекладачем у браузері Google Chrome. Для цього натисніть праву клавішу миші і виберіть у контекстному меню "Перекласти такою мовою, як українська". Сайт буде перекладатися, сторіночка перекладеться на українську мову.
Якщо ви працюєте на телефоні та планшеті, ви натискаєте у правому верхньому куточку три крапочки і так само обираєте перекладання на українську мову. Створюємо базу даних. Натискаємо цю синю кнопку «Створити». Створюємо порожню базу даних. Нюанс роботи з цим сайтом те, що він не приймає український алфавіт, тому ми будемо писати або використовувати англійські слова, або використовувати транслітерацію. Називаємо базу даних «Автобуси». Тепер відкриваємо створену базу даних, відкрити. І ми потрапляємо на сторінку цієї бази даних, де ми можемо її редагувати, вдосконалювати, створювати нові дані, зв'язки і форми і таке інше. Отже, нам необхідно створити перші дві таблиці нашої бази даних. Заходимо у менюшку Tables, таблиці, так, і створюємо таблицю Create Table. Ось тут перше, що ми створимо, це ми створимо оці стовпчики для даних, номерний знак, модель та рік випуску, а вже потім будемо заповнювати даними. Дивіться, стовпчики мають свій тип, тобто номерний знак – це короткий текст, модель – короткий текст, а рік випуску – це число. Ось тут воно, бачите, назва стовпчика і його тип даних. Отже, номерний знак – це текст, короткий текст. Бачите, які тут є типи даних? Текст короткий, текст довгий, число, ціле число, да, фінансові дані, час, так, і так далі. Тобто тут є різні типи даних. Далі, після номерного знаку, другий стовпчик називається модель. І він так само короткий текст, тип даних. І третій стовпчик – рік випуску. Рік. Ось так. І тут це число number. Натискаємо «Зберегти». Це шаблон нашої таблиці, ми зберігаємо і називається він BAS за умовою завдання.
Ось створилася табличка з назвою автобуси. Відкриваємо її, Open, і заповнюємо даними. Номерний знак, все ось звідси беремо. Бачите, ось звідси. Тобто ці всі дані треба перенести у табличку. Я покажу два рядочки, а далі підемо на наступний етап. Отже, заповнюємо даними модель Богдан, так, А144 і рік випуску 2017. Тобто ось у ці комірочки ми заповнюємо дані. Так, і ось тут CityLAZ 12 без пропуску і рік випуску 2010. І так далі. Всього 6 автобусів, тобто вам всього треба заповнити 6 рядочків. Для того, щоб заповнювати комірки даними, ви можете використовувати копіювання там, де повторюється назва моделі та рік випуску. Номерні знаки у всіх автомобілів, вони унікальні. Так? Отже, коли ви ввели всі дані, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ви можете, воно все зберігається автоматично, так? Ви можете перейти тепер знов у розділ таблиці, так, і створити нову таблицю. До речі, переконаємося, що все у нас зберіглося. Дійсно, все зберіглося, все, що ми вносили. Отже, в розділі таблиці створимо нову таблицю, Create Table, створити нову таблицю, і вона буде називатися у нас під час збереження маршрути. В цій таблиці треба створити три стовпчики: це маршрут, довжина та кількість зупинок. Маршрут має тип даних короткий текст, довжина число і кількість зупинок так само число. Отже, створюємо маршрут. Маршрут. Це короткий текст, так і є. Потім довжина. Довжина. Це число, тип даних, number, і кількість зупинок.
Так, і так само тут число. Зберігаємо і називаємо табличку маршрут. Фініш. Зберегти. Так, відкриваємо табличку маршрут Open і заповнюємо її даними 11. Я ось таку стовпчик 12, 9, довжина 8, 5,4. Так, зверніть увагу, крапочка, кома не ставиться, крапочка, тут 14, тут 7,3 та 18. Хоча, давайте, так, да, не ставиться. 14 і 18. Ось так. Заходимо знову в розділ таблиці, бачимо, що всі дані, які ми внесли, так, ось тут я не внесла, 18, так, і зберіглися. Так, тепер, діти, крокуємо далі. Ось ми створили таблицю, внесли дані. Так, і тепер нам необхідно в завданні п'ятому додати <clears throat> у таблицю автобуси ще один стовбець, номер маршруту. Бачите? Ось номер маршруту. Заходимо у табличку БАС. А, не в табличку БАС, а вибираємо табличку БАС і вибираємо дизайн, так, тобто зміна змісту. Дизайн. Так, і додаємо сюди ще один стовпчик, називаємо його маршрут. Маршрут. І тип даних число. Зберігаємо. Тобто зберігати лише треба тоді, коли ви додаєте, виконуєте певні дії зі самою структурою таблиці, тобто додаєте або видаляєте стовпчики. Так, коли ви вносите дані, дані зберігаються автоматично. А коли ви міняєте структуру таблиці, видаляєте стовпчики, перейменовуєте стовпчики, то тут необхідно зберігати.
І заходимо в таблицю автобуси і бачимо, що у нас з'явився новий стовпчик маршрут. Так? І нас просять для автобусів з такими номерними знаками позначити, що вони їздять маршрутом 9, ось такими номерними знаками, що вони їздять маршрутом 11, і з такими номерними знаками їздять маршрутом 12. Давайте вибирати. Тобто для автобусів з номерними знаками 31, 29, маршрут 9 і 1684 так само 9. Потім 41, 24, 11 маршрут і 33, 12, так само 11 маршрут. Інші їздять по 12 маршруту. По 12. Ось так. Оце така робота на початок. Так, за 10 параграфом. Давайте передивимося, чи все у нас зберіглося. Баз. Всі поля заповнені. І маршрут. Всі поля заповнені. Дивіться, ваша задача, як здати роботу. Ми можемо з вами таким чином зробити. Ви, так як у нас поки що є дві таблиці, ви зробите скріншот, відкриєте кожну таблицю з даними, так, середовище Caspio, зробите скріншот, і ці два скріншоти з цими таблицями додасте у Google Class і відправите на перевірку. Дивіться, коли ви будете робити скріншот, будь ласка, зверніть увагу, щоб у вас ось тут було ідентифікація певна, так, що це саме ваше середовище, ваш аккаунт, і це працювали ви з цим аккаунтом. Бажаю успіху!